Всім привіт, guys! Рада знову бачити вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні це відео я хочу почати з невеличкого вступу, в якому я вам розповім, яких тем ми будемо з вами торкатися, а саме, звичайно, нашу улюблену музику. Вона оточує нас у повсякденному житті, вдома, на вулиці, коли ми їдемо в школу в транспорті з навушниками, або навіть у черзі до кав'ярню. Але чи замислюємося ми, як саме музика впливає на нас і наше суспільство? Але насамперед я хочу розповісти, як музика впливає саме на мене. І дізнатися вашу думку, чи згодні ви зі мною, або навпаки. І перед тим, як ми повністю зануримося з вами у це відео, я б також хотіла попередити вас, що я трохи змінила формат цього влогу, і по закінченню цього відео я б дуже хотіла, щоб ви мені сказали, чи цікавий вам цей формат. А друга тема, про яку ми сьогодні будемо з вами говорити, це як музиканти все встигають. Якщо чесно, не завжди все встигаємо, але це вже інші деталі. Отож, почнемо! Гарного перегляду, друзі! Ви вже могли бачити досить багато різних моментів, які я супроводжувала поясненням у вигляді тексту. Та з цього моменту ми з вами йдемо нога в ногу. Давайте поговоримо навіть про цей лук. Здається, ніби що тут такого, але guys, не знаю, як у вас, а я починаю кожен свій ранок з того, що збираюсь під музику, та саме та музика, яку я слухаю в моменті, і збирає мій образ та вайб на цілий день. А у вас як? Тут ви можете побачити, як я, їдучи до школи, готуюсь до самостійної з музичної літератури. Це, до речі, один із методів, як я усе встигаю робити. Бо майже в усі дні неділі ми маємо уроки з десятої, а то і з одинадцятої години ранку. Тому я просто приїжджаю до уроків за одну годину або дві і роблю те, що потрібно. Але, на жаль, і цього часу, звичайно, не вистачає. Тому, приїхавши додому, я теж роблю домашку. Втім, про це поговоримо трохи пізніше. А зараз я вам розповім про те, що музика впливає не лише на наші особисті емоції, вона відіграє ключову роль у культурі та суспільному житті. Згадаємо, наприклад, історію, як часто музика ставала голосом змін, голосом протесту чи об'єднання. Наприклад, у шістдесятих роках пісні підтримували рух за права людини, надихали на боротьбу за свободу та рівність. І навіть сьогодні ми бачимо, як музика здатна впливати на суспільні настрої, створювати нові культурні феномени чи навіть сприяти змінам. Вона дає голос тим, хто не може висловитися інакше. Зараз давайте трошки відпочинемо та подивимося на мій лук, який я, до речі, створювала під впливом пісень Мерліна Менсона.
Це п'ятниця, guys, і це означає, що в мене останній день перед канікулами. У нас у всіх останній день перед канікулами. Ці канікули будуть тривати неділю, але за цю неділю мені треба зробити дуже багато речей. Дуже. Такі як відпочити, ну, я думаю, один день відпочину. А в інші дні я збираюся вивчити свій твір з фортепіано, вивчити партитуру з диригування. От. І, звичайно, займатися вокалом, англійською мовою. Це просто найважливіше. І продовжити читати книжку англійською. Бо я все, ніби я її читаю, але не постійно, і мені це заважає і не дуже подобається. Тому ці канікули будуть насиченими, а також, як такий ліричний відступ буде від музики, в мене в планах піти на вечірку до брата у його заклад. От, і в мене буде косплей на одну персону, на одного персонажа з моєї улюбленої відеогри. Але ви побачите, хто це буде далі в відео. Гарного вам перегляду! Зануртесь зі мною в цю атмосферу, зануртесь у моє життя. Я сподіваюся, вам сподобається.
До речі, останній день перед канікулами був дуже незвичайний, насичений, цікавий, складний у той же момент, але дуже розслабляючий для мене. Та, до речі, саме цей день чомусь надихнув мене дуже гарно попрацювати на канікулах.
А це ми намагаємося відкрити штатив, який взагалі мій, але я не знаю, як це зробити.
Навіть у ті моменти, коли ми просто гуляємо з друзями, ми включаємо музику, яка робить нашу прогулянку ще кращою, ще вайбовішою та ще цікавішою. Трохи пізніше ми з вами поговоримо про ігри. А зараз я б хотіла би з вами обговорити один дуже цікавий аспект музики, який існує століттями і впливає на нас незалежно від наших переконань. Це музика, яку ми чуємо в церквах і храмах. Вона завжди була не лише частиною релігійних традицій, але й важливою частиною культури. Чому вона така особлива? Давайте розберемося разом. Погодьтесь, церковна музика створює унікальну атмосферу, її мета надихати на роздуми, заспокоювати і дарувати відчуття гармонії. Навіть якщо ви не маєте стосунки до релігії, опиняючись у соборі, де звучить орган чи хор, ми відчуваємо щось особливе. Музика в церквах – це більш ніж просто звук. Вона має багатовікову історію і сильний емоційний вплив. Це простір, де зустрічаються традиції, культура і мистецтво. А як ви сприймаєте церковну музику? Чи є у вас улюблені мелодії або спогади, пов'язані з нею? Поділіться в коментарях, мені завжди дуже цікаво дізнатися вашу думку. До речі, як такий ліричний відступ. Я побачила таку тенденцію у підлітків, які не займаються професійною музикою, сприймати нас, музикантів, через призму тільки класичної музики або серйозного репертуару. Але це ж далеко не вся правда. Ми любимо популярну музику, слухаємо трендові треки і навіть пробуємо їх зіграти на своїх інструментах. До речі, ви це зараз побачите. Тут ви вже можете бачити, як я граю нашумівшу мелодію з тіктоку Old Doll у моєму улюбленому Т Р Ц, бо там стоїть фортепіано. Я просто не можу пройти повз нього.
Друзі, я, до речі, хотіла запитати, як у вас справи з концентрацією, бо досить великий період часу це була одна з моїх слабких сторін. Чому я заговорила за неї? А тому, що, будучи музикантом, ви маєте бути зібраною людиною, бо прослухай хоча б одну нову тему з гармонії, тобі капець. Та й взагалі, коли в мене були проблеми з концентрацією, я рідко, але так було, що не могла нормально позайматися диригуванням або фортепіано, що не давало хорошого результату, хоча ці уроки я дуже люблю. Тому я почала ставити собі чіткий час, скільки я буду займатися тим чи іншим, і зараз вже точно зібраніша, і це мені реально дуже допомагає. Також на цих канікулах я встигла побувати на гала-концерті в честь Віталія Керейки, який відбувся у консерваторії, на який мене запросили. Цей концерт був цікавий для мене, бо я слухала всі ці твори вперше, а я дуже люблю щось слухати вперше або робити щось вперше. Це було класно.
Я вже в школі, чекаю на мою вчительку з фортепіано.
Здавалось би, з того моменту пройшло дві неділі. А я, guys, вже бачу, які помилки я роблю в грі на цьому відео. Але нічого, ми всі вчимось на помилках. Це неминучий процес, головне вміти виправляти їх та виправляти їх вчасно.
Звезд нет? Нет. Йдемо в консу. Это для влога? Да.
А зараз я б хотіла би поговорити про ігри, якою я б зібраною людиною не була, але іноді я просто не можу собі відмовити пограти в мою улюблену гру або ігри. Ви коли-небудь задумувались, наскільки важливу роль відіграє музика в комп'ютерних іграх? Ми часто захоплюємося графікою, сюжетами, персонажами, але саундтрек – це той невидимий герой, який дарує нам емоції, занурює в світ гри і навіть формує наші спогади про неї. Музика в іграх – це справжня машина для створення настрою. Згадайте хор у The Elder Scrolls Skyrim. Це потужна мелодія з перших секунд дає відчуття, що вас чекають битви, легенди, пригоди. Ну я просто обожнюю, guys. Або ті самі лякаючі ноти в Silent Hill, які змушують озиратися навіть у реальному житті. Музика задає тон, епічність, страх, спокій чи навіть розпач. Уявіть гру без звуків. Чи була б це та гра? Я думаю, ні.
Диригування. Хм. Доміне Філі. Вівальді. Тут стільки вступів є. Тут, типу, доміне, доміне, уні, доміне. А далі я не пам'ятаю. Це я вступи, якщо що, показую, guys.
Я до тебе прийду через гори і поля, тільки ти не розпитуй мене. Та-ра-та-та-та. Що не то? И давай, и намалюй, намалюй. Нет, вот это вот. Это, на. Сейчас какой тут? Э, си, подожди.
Тільки що ви бачили, як ми з моїми подругами після уроків взяли клас та почали співати. Знаєте, для мене важливо знаходити баланс між навчанням і відпочинком. Наприклад, після уроків ми з друзями іноді залишаємось у школі, беремо якийсь клас, спілкуємося, звичайно, граємо на фортепіано, співаємо, робимо все, що захочемо. Це така ніби наша невеличка традиція. А вихідні в мене, як правило, більш сімейні. Ми разом проводимо час, звичайно, або я підготовлююся до нового тижня, вивчаю щось нове, закриваю домашку чи просто приводжу все в порядок. Мені здається, це допомагає мені зберігати рівновагу між навчанням і тим, щоб не втрачати себе у цьому шкільному ритмі. А як ви проводите свої будні і вихідні? Може, у вас є якісь цікаві традиції чи секрети відпочинку?
Усмішку.
Боже, всі такі бадьорі.
Ні.
Виспались.
Ні. Так.
А ось і підійшов кінець цього відео. Я дуже рада, що саме ти додивилась або додивився це відео. Також хочу попросити вас написати в коментарях, як вам такий формат відео. А вам я хочу побажати гарного дня і до наступних зустрічей, до наступного відео.